Немає в світі кращого добра, як хата повно голосів і сміху, коли у ній багато підроста дітей батькам на радість і на втіху.
Цілую руки рідної матусі, невтомні руки мами золоті. До них я серцем тихо прихилюся. За все, що маю, люба, дякую тобі, за теплоту і затишок в оселі, за ніжність і турботу без межі, за щедрість і за мужність безумову, і за той вогник, що палає у душі. За всіх болить твоє святе серденько, усіх воно так прагне обігріть. Від тебе хочу перейняти, ненько, велике вміння щиро так любить. Ти берегиня роду, рідна мамо, ти захищаєш нас, дітей своїх. Ти не троянда, а ромашка, така сама проста, відкрита сонцю і зорі. Буває, що сльозу нишком зронивши. Пробач мені цей непростимий гріх. Прости, рідненька, каюсь щиро, тобі вклоняюсь низько до землі. Нехай же сонце світить тобі ясно, кує зозуля много, много літ. Зірки всівають долю щастям рясно. Щодня дарує радість вірний дім.
Цими рядками ми хочемо привітати матерів героїнь. У нашому селі їх три. Коваленко Софія Федорівна. Її немає. Наталя Володимирівна. За неї син получить подарунок. Ці матері виховали по п'ятеро дітей. Шпанарська Марія Петрівна та Кішман Тетяна Кузьмівна. Хочеться побажати їм терпіння, здоров'я, подяки від дітей, онуків та поваги від людей. Хочу ще згадати багатодітні родини, які є і зараз у нашому селі. Побажати вам добра, злагоди та миру. Пишаємося, що є такі родини, що дбають про майбутнє України. Для щасливих багатодітних родин, маленьких і поважних жителів нашого селища, для всіх гостей та земляків лунає музичне вітання. На сцені Кольба Наталя.
Коло річки знову грає жайворонок сопілка, а верба гойдає листя молоде, наче жайвір у небі, наче в полі перепілка, це зове коханий на побачення мене. Я твоя дніпрянка, та що у піснях, юна подолянка, небо в очах, на зіницях роси, чари на устах, наче хвилі коси на моїх плечах. Я твоя дніпрянка, та що у піснях, юна подолянка, небо в очах, на зіницях роси, чари на устах, наче хвилі коси на моїх плечах. Було ніби вперше, де